В будь-якому разі, поки що ми з вами спостерігаємо швидше не реальний переговірний процес, а швидше виставу, яку намагаються організувати для одного єдиного глядача Дональда Трампа. Україні ця вистава потрібна, щоб не позбутися військової допомоги Сполучених Штатів і щоб Сполучені Штати продовжили обмін розвідувальною інформацією з Україною, що є дуже важливим на тлі продовження масованих і комбінованих атак Російської Федерації проти мирних українських міст. А для Російської Федерації демонстрація своєї конструктивності, звичайно, пов'язана із тим, що президент Російської Федерації хотів би продовжувати перемовини під час військових дій, а також зберігати діалог із своїм американським колегою, що само по собі є серйозною дипломатичною перемогою Путіна після того, як Трамп став новим президентом Сполучених Штатів. І завжди виникає питання, як довго президент Сполучених Штатів буде погоджуватися із тим, що російський лідер використовує його з власними політичними та й військовими цілями.